Вітаю вас, малята, на занятті зліплення. Відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, лисиця. Сьогодні на занятті я пропоную вам зліпити з пластиліну ось таку руду хитрунку. Для заняття нам знадобиться дощечка, стека, помаранчевий та чорний пластилін. Беремо помаранчевий пластилін, розрізаємо його на дві частини, більшу та меншу. Із більшої зробимо тулуб лисички, а з меншої голову та хвіст. Беремо більшу частину, робимо з неї кульку, далі розкочуємо, трішки сплескуємо, беремо стеку та краєчки розрізаємо злегка. Це будуть ніжки нашої лисички. Підправляємо трохи. Та робимо дугоподібну форму тулуба. Далі беремо менший шматок, який у нас залишився, розрізаємо його на дві частини. Катаємо кульку. Далі двома пальчиками витягуємо гостреньку мордочку лисички і трішечки припіднімаємо догори її. Також двома пальчиками вищіпуємо вушка. Беремо невеличкий шматочок чорного пластиліну та зробимо з нього очі та носик нашій лисичці.
Прикріпляємо голову до тулуба. Тепер зробимо хвостик. Робимо кульку спочатку, потім кульку розкочуємо. Кінчик хвостика має бути гостренький. Ось такий в лисички довгий хвостик. Прикріпляємо хвостик до тулуба, примазуючи його. Трішки його підкручуємо. Ось такі лисички вийшли в мене. Малята, з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До зустрічі!